Міша! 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 Міша!
Семикласник Михайло Ткаченко один за одним долає своїх суперників, перемагає у змаганнях із сумо. Щоправда, на імпровізованому килимі не він, а його робот. На розробку машини Михайло витратив 2 тижні, конструював спеціально для цих змагань.
Якщо рама не буде дуже сильний, то він просто, ну, розламається. Цей ковш, він зроблений наскільки низько, наскільки це можливо. Таким чином йому легше витовкнути робота.
А тут уже змагаються робокари. На цій трасі вони мають якнайшвидше подолати 36 метрів дистанції. Затамувавши подих, 13-річний Микола стежить, як рухається його робот. Машина пройшла трасу за 1 хвилину 27 секунд. Це один з найкращих результатів.
Весь шлях подолано. 20 воріт проїхав Левицький.
На душі радість стоїть, що наче саме, саме краще проїхав. Ми запрограмували його, щоб датчики зчитували різні чорний колір і їхали по цьому датчику.
У перших обласних змаганнях з роботехніки взяли участь 10 команд по 9 учасників. Усі представляють школи, де дітей навчають конструюванню. У рамках проекту у навчальних закладах, у тому числі і сільських, відкривають класи із робототехніки.
От сьогоднішня тема «Пліч-опліч з тваринами» – це вам і екологія, і біологія, і будь-які і математика, будь-які предмети можуть знайти якраз своє місце в цьому проєкті.
Переможцем турніру стала команда «Кіборг» Черкаської гімназії номер 9. Незабаром 5 кращих команд поїдуть на схожі змагання до столиці.